Усім вітання! Сьогодні я вам покажу два ліхтарика від бренду M O S. Яка між ними різниця? Дуже банально, це менший, це більший, це слабший, це потужніший, але все одно ці ліхтарики варті уваги. Це в мене вже третя, це перша, більша версія, менша версія. Давайте почнемо з меншої і будемо перейдемо до більшої. Я покажу, як вони світять, все-все-все. Хочете такі самі ліхтарики? Залітайте до мене в мій Telegram-канал TehnoХалява, я їх там публікував і, відповідно, там купував. Цей ліхтарик вийшов шість сімдесят доларів. От, коли він коштує шістнадцять чи п'ятнадцять, цей вийшов, вийшов ліхтарик великий чотирнадцять з половиною доларів, коли він коштує тридцять доларів. Тому хочете так само купувати, залітайте. Приходить у нас ліхтарик самий, ю ес бі-шка, А, ю ес бі сі, от, мабуть, сантиметрів тридцять, ну, десь так, да. Є, значить, дивимося на комплектик. Є в нас тут така металева штучка, магнітик. І використовуємо його, клеїмо на щось. От, приклеїли і дивимося, як фіксується. Бачите, міцно тримається, нічого ніде не спадає. Тут у нас є ще гачок, зрозуміло, можна підвішувати, от, і один магнітик на корпусі. Є інструкція, можете подивитися, але я вам так коротко розповім, що в мене версія, я її взагалі урвав за копійки, так і є, халява, мій Telegram-канал, залітайте. У мене MOS чотирнадцять, можете подивитися, чотирнадцята версія на тридцять ват і тут дев'ять тисяч дев'ятсот міліампер. Тому що є версія на п'ятнадцять ват, тринадцята, і вона вже на шість тисяч шістсот міліампер. Тут дев'ять тисяч дев'ятсот. Дуже класно сидить в руці. Можна його і так, ну так, ні, мабуть, ні, ось так за палець взяти, от, чи так, бачите, навіть як хорошо фіксується, і що тут все прорезинено, навіть ця штучка прорезинена. Звичайний тут круглий, тут у нас квадратний, і акумулятори, і все. Значить, бачимо тут кнопочку вімкнення, вимкнення, е, даного ліхтарика. От, зараз я вам трошки сфокусуюсь, от так буде краще. Тут у нас зарезинено, все прорезинено, що можна його використовувати під несильним дощем, так би сказати, не лівень. Є в нас Type-C на зарядочку і ю ес бі А на розрядку. Даний ліхтар можна використовувати як павербанк, можна ним повноцінно заряджати телефон. От, я замірюю, скільки видає, можемо подивитися, але мені здається один ампер, не більше. Є, дуже хорошо, все от засувається, загерметизовано. Ми бачимо, тут у нас є індикація заряду. Я включу, бачимо синій колір, ой, зелений колір, колір. От, є. Давайте, коли я вже включив, пройдемося по самому, так би сказати, ліхтарику режиму роботи. Перший режим вімкнення – максимальне світло, другий режим – середнє світло і третій – мінімальне. Бачите, як це все гарно працює, от, ніде не бликає, нічого. Е, димера немає регулювання. Коли я зажимаю кнопку, включається автоматично сигнал ес о ес, стробоскоп, не знаю.
І все. На максимальній яскравості. Нажав, виключилося. Виконаний тут такий матовий, гарний, ну прям я задоволений, кажу, це бренд якість. Мені ще подобається, що тут є в нас металева пластина, яка, мабуть, працює для відводу тепла, так би сказати. Ось. Можливо, це алюміній, да, не обов'язково там метал, сталь, але ось так це все виглядає. От, мабуть, якусь функцію вона виконує. От, тому ось такий ліхтаричок вийшов за копійки. Хочете так само, TehnoХалява, ваша щоденна доза халяви. Цей ліхтарик поїде до моїх батьків. От. Можливо, цей також третій, а можливо, я його залишу собі, хоча в мене вже два є. Ми побачили цей ліхтарик, і тепер давайте зрівняємо ось цей ліхтарик також. Я на одинадцять одинадцять Аліку собі урвав, приходить сам ліхтарик, запечатаний, ну, все зрозуміло. Тут ми бачимо у нас два магніта, більша вага, тут у нас один магніт, зрозуміло. Тут є в нас гачок, який підвішується, от. Тут у нас немає, але тут є в нас такі, як би сказати, металеве, металеве, зверніть увагу, не пластикове кріплення. Тут у нас в комплекті в кожного по-різному приходить, в когось є, як би сказати, замшеве, в мене ось наразі таке е, тканини. Ви сюди запихаєте його, фіксуєте, ось, і у вас виходить такий самий гачок, який ви можете підвішувати ліхтарик, або також на руку там одівати і використовувати. Це в нас одне кріплення, магнітне друге кріплення, і в нас ще є кріплення на штатив. Тобто, хто там щось знімає, все, можете використовувати даний ліхтарик як світло. Е, плюс, тут, ну, ми зараз дійдемо, давайте. Є також індикація, як ми бачимо, чотири і тут чотири. Але тут у нас синій колір, от, а тут у нас зелений колір світіння є. Потім у нас тут заховано також ю ес бі А, ю ес бі Сі, так само Type-C у нас зарядка, ю ес бі А, павербанк, розрядка. Цей ліхтарик я ще раз нагадую і хочу показати. Бо мені писали коментарі, що е, не бачать даного ліхтарика за... Давайте так зробимо. Що не бачу даного ліхтарика на таку кількість, як вказано. Цей ліхтарик на п'ятнадцять тисяч шістсот, бо бачать всі на тринадцять тисяч п'ятсот. Я вам покажу. Зараз дивіться, акумулятор п'ятнадцять тисяч шістсот міліампер, вісімдесят ват. От, ви все можете побачити. два ампера швидка зарядка, тому що тут один ампер, тут два ампера. Зрозуміло, що два рази більший акумулятор, його потрібно заряджати. Що я хочу сказати? Заряджається, зрозуміло, Type-C, тут Type-C у нас на метр. Ось десь так, тому що він серйозно великий. Я вам покажу, порівняно з тим, що ви бачили, цей в кадр не поміщається, прям великий. Плюс зразу ви можете ним і заряджати телефон, і заряджати ліхтарик, і використовувати як універсальний провід. Це дуже класно. Тобто, якщо в нас два ампера, значить має бути п'ять вольт. Ну, непогано. Не, звичайно, не швидкісна суперзарядка, але щось десь там підзарядитися ви можете. Подобається, якщо ви побачите на відео, що тут є такі ножки, ви ставите, тобто, що не подреться ваш самий, як би сказати, Корпус світіння, отак би сказати, от буде. Це в нас також є. Хочу вам сказати, бо я кажу, я вже ним користувався два роки. шістдесят годин світіння, чесно скажу, буде, але не на максимальній яскравості. Він відслуговує десь годин сім, можливо вісім, майже на максимальну потужність, і потім яскравість починає падати. Значить, по світінню. Дивимося, є холодне світло, є тепле світло, середнє світло і сос. Але сос от видно мигає. Плюс, це я кажу, можна для зйомок використовувати, тут є димер. Подивіться, яскравість ви регулюєте. Бачите, скільки тут діодів? Ну просто шикарно. Не мигає нічого. От я зараз свічу на камеру, все, нічого не мигає. Бачите? Шикарно. Е, світло, ліхтарик, я кажу, однозначно вартий уваги. Я просто ще хочу нагадати, зняти, показати, щоб ви визначилися. Такий ліхтарик урвав за шість з половиною доларів і такий за чотирнадцять з половиною доларів в Технохаляві. Однозначно, я би радив брати більшу версію. Чому? Тому що забагато вам не буде ні потужності, не буде, ні акумуляторів не буде. Ви можете довше світити. Я його заряджаю, ну серйозно, можливо, раз в місяць. Те, що я при тому знімаю постійно. От я його використовую як себе, як світло. Я все-таки би радив, щоб ви його могли купувати більший ліхтар. От, і по ціні я кажу, дивіться, цей по акції коштує стільки, як цей без акції. Тобто, ну, в нас щось сімсот шістдесят гривень чи шістсот п'ятдесят, а в нас ці ліхтарики продають по дві тисячі, дві з половиною, три. Що тут не подобається, що тут немає повноцінного червоного світла. Казалось би, для чого? Коли ви на природі включаєте червоне світло, десь комарі не будуть злітатися, як на ось такі звичайні світла. Тому ось так. Більше в мене претензій немає ніяких. Заряджається, я його заряджаю, да, двома амперами. От заряджається орієнтовно, можливо, за години, ну п'ять, я не знаю, до п'яти. Використовуйте якісні, хороші зарядні пристрої, от, і у вас з цим ніяких проблем не буде. Не беріть якісь китайські погані, ні про що не говорячи. Візьміть хороший пристрій і ви швиденько ним зарядитеся. По всьому більше, як би сказати, відмінності немає. Ну, якщо так будемо вдаватися, тут глянець, тут мат. Тут глянцевий, би таки сказати, пластик, тут матовий. Але, чесно скажу, якщо цей дуже довго ліхтар працює, він трішки нагрівається. Ну, відчуваєте ви тепло. Е, питання, чому тут зробили розсіювання, а тут не зробили розсіювання? Е, от це таке хороше, як би сказати, запитання, тому що тут було би набагато корисніше ось мати розсіювання тепла. По-іншому, це все, що я можу сказати. Я вам покажу зараз, як вони світять, додам відео, так як я і обіцяв. Ну, це прям щось з чимось. У мене цей ліхтар освітлює кімнату на двадцять квадратів без проблем. Взагалі.
Цей, я думаю, також справиться, дивлячись, як ви виставите світло, все. Що тут би хотілося, мабуть, мабуть, також мати, щоб було, як би сказати, у нас кріплення для штативу. От, тому що просто навіть на стіл поставили і собі все. Але давайте, мені цікаво. Хоча, да, ну, о, да, ви можете, от, він буде, ні, так він не буде стояти, тут не регулюється. Я би хотів сказати, що ви можете виставити, от, і на столі, ні. Єдине, що тут, да, немає цього кріплення під штатив, ну, такий би собі нюансик, але за такі гроші, як я урвав, взагалі питань нема. Ну що, дивимося, як вони світять. Бачите, в кімнаті ніч. Зараз включаю менший ліхтар, от, чотирнадцята версія. Дивіться. Бачите? Менший ліхтарик. Ви подивіться, що воно робить. Ну, просто щось нереальне. Це тепер у нас середній режим слабший і мінімальний. Одного максимального режиму, я б сказав, що можливо навіть забагато, або якщо хтось любить дуже багато світла, ось так це виглядає. Це максимальна яскравість. Я скручую. От, да, тут прям дуже тускло. Е, більший ліхтар на вісімдесят ват, але щось мені здається, якщо чесно, давайте ми зрівняємо. Тепер я включаю цей ліхтар. От, і зараз я включу інший менший ліхтар. Мені чомусь здається, що менший все-таки яскравіше світить. Зараз я виключаю, і щоб зразу одразу зрівняти. Бо ось так. Тобто різниця яка? Великий, маленький. Маленький, зараз великий. Тобто, ну, можливо, мабуть, немає різниці, да? Але я, мені здається, я кажу, що все-таки, можливо, вони десь на однаковому рівні світять. Ну мені чомусь здається, якби я міг заміряти, що, мабуть, мабуть, е, можливо, це так здається, що більше яскравіше світить, тому що тут холодніше світло і, можливо, здається, що тут більше світла. От максимальний режим, дивіться. Для чого вам, як прикладу, ще там щось купувати, якісь, не знаю, безполезні речі. Ось такий ліхтарик берете, заходите в мій Telegram канал, замовляєте собі і користуєтеся.